На порталі «Дія» стартувала нова послуга. Відтепер відкрити власне товариство із обмеженою відповідальністю можна за декілька хвилин. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Реєстрація товариства запрацювала ще у дві тисячі двадцятому році із державним реєстратором. За цей час послугою скористувалося понад тринадцять тисяч українців. Наразі процедуру реєстрації значно полегшили, тож тепер не потрібно довго чекати та стояти годинами в чергах. За словами Михайла Федорова, така автореєстрація є ще одним кроком до спрощення спілкування бізнесу із державою. Оскільки такі послуги мають бути простими, зручними, а також заощаджувати не тільки бюджетні гроші для держави, а й час для підприємців. Щоб зареєструвати товариство із обмеженою відповідальністю на порталі «Дія» потрібно виконати декілька простих дій. Авторизуватися, заповнити заяву на реєстрацію товариства, вказати необхідні дані і підписати заяву електронним підписом. Вже після цього система автоматично сформує та надішле заяву на реєстрацію. У випадку, якщо ваша заява не відповідатиме хоча б одній з цих умов, реєстрація відбуватиметься за участі державного реєстратора в онлайн-режимі протягом одного робочого дня.